Урочисто привітали з нагоди Дня працівників освіти і вчителів міста Івано-Франківська. Напередодні професійного свята для них влаштували концерт та провели традиційну церемонію вручення найвищої міської освітянської нагороди – педагогічної премії імені Богдана Ступарика.
Професійне свято для всіх вчителів – це не лише квіти та побажання. Оскільки це початок осені, то цей час підводити підсумки та будувати плани на майбутнє. Про головні здобутки міської освіти розповів перед урочистим концертом директор департаменту освіти і науки Івано-Франківського міськвиконкому Ігор Смаль.
Здобутки дуже хороші, дуже гарні. Мені дуже приємно говорити про те, що одна з наших шкіл, це Українська гімназія номер 1, вона є другою в Україні за рейтингом шкіл за підсумками зовнішнього незалежного оцінювання. Це результат прекрасний.
З нагоди професійного свята освітян міста нагородили грамотами та подяками міського голови. Також в рамках урочистостей відбулася і церемонія вручення щорічної міської педагогічної премії імені Богдана Ступарика. За вагомий внесок у педагогічну науку, розвиток дошкільної та загальної середньої шкільної освіти, виховання учнів та досягнення високих результатів у педагогічній праці цьогоріч нагородили трьох освітян. Лауреатами премії стали вчитель французької мови загальноосвітньої середньої школи номер 11 Галина Балицька, завідувач дошкільного навчального закладу номер 1 «Калиненька» Тарас Голей та вчитель української мови ЗОШ номер 18 Світлана Микула. Привітати освітян та вручити премію прийшов і міський голова.
Для нашого міста дуже важливо, щоб ми йшли вперед, і ми розвивалися, і ми рухалися в ногу з часом. Це є дуже важливо. Але, користуючись нагодою, хочу справді щиро всім нам побажати здоров'я, побажати миру.
Вітаючи своїх колег-освітян з професійним святом, директор департаменту освіти і науки міської ради Ігор Смаль побажав їм зберегти ті людські якості, що вирізняють справжнього вчителя за покликанням.
Терпіння, терпіння, терпіння і терпіння. Але, звичайно, і любові. Любові до дітей, любові до свого фаху і тепла сердечного. Ну, я дуже хотів би, аби воно не закінчувалося. Я розумію, що воно не безмежне, але тепла. І буде тепло, і вчитель сторицею отримає ще більше такого тепла, уваги і шани з боку і дітей, і батьків.